Сьогодні на огляді у нас одноповерховий будиночок в Шевченкове сто квадратних метрів. Подивіться, яка велика земельна ділянка впереді будинку, і потім покажу вам ззаді. Так, ходімо в будиночок. Тут у нас індивідуальне газове опалення. Заходимо в коридор. Одразу з правої сторони санвузол. Є місце, чердак можна зробити на верху. Далі одна спальня, велика кухня, вітальня з виходом на задній двір. Тут у нас або кладовка може бути, або ж гардеробна. Друга спальня, санвузол і третя спальня.